201 боєзіткнення по всій лінії фронту зафіксувало в Генштабі за минулу добу. Найскладніша ситуація на Покровському відтинку фронту. Сили оборони спинили там 42 атаки. Тиснуть росіяни і на Лиманському, Краматорському та Костянтинівському відтинках. Ще один вектор наступу росіян – Харківщина, а саме Куп'янськ та Вовчанськ. Загалом 17 атак ворога. Вони евакуйовують побратимів та витягають з позицій вцілілу техніку. Так працюють бійці 65-ї механізованої бригади. Підрозділ майже 4 роки тримає оборону на Запорізькому напрямку. Нині кожну евакуаційну операцію, кажуть бійці, проводять під прицілом ворожих безпілотників. Дрони кружляють у небі та чатують на дорогах. Фронтовими історіями воїни Великого Лугу поділилися із нашими журналістами. Подробиці у сюжеті.
Фронтовими дорогами на Запоріжжі мчить військовий автомобіль. Так, долаючи кілометри шляху, бійці 65-ї механізованої бригади евакуюють із позицій поранених та загиблих побратимів.
Були випадки, що не можна було підійти, треба було там дві-три попитки робити, ну, все рівно забирали. Чую таке, що треба забрати, це ніяких не може бути задніх. Тобто моментом збираємось, їдемо забирати.
Інколи вдається витягти і вцілілу техніку. Кожен такий виїзд – ризик для воїнів, адже працювати їм доводиться під постійне дзижчання ворожих безпілотників. Тому бійці завжди тримають на поготові зброю, аби вчасно зреагувати. Навички влучної стрільби відточують регулярно. Поки побратими пильнують небо, військовий водій із позивним «Мотор» уважно стежить за дорогою, бо навколо можуть чатувати і дрони ждуни.
Може на обочині сидіти, або стараються за якийсь блок, там часто були за якусь траву. Одне время їхали, я не встигав розігнатися, як вже дрон. Опять стаємо, просто і так, я не пам'ятаю, скільки їх, але дуже багато. Метрів через 300-400 дрон сидів.
Ми собі так придумали самі з хлопцями таку групу, чотири ствола мисливських, і так якби сказати, от ми вже, певне, що за останніх місяців 4, то навіть і багато ждунів знищили, багато дронів збили.
Окрім евакуації, захисники тримають оборону позицій. На запорізькому напрямку ворог активізувався, штурмує безперервно.
Дуже часто то це баги, мотоцикли, навіть самокати. Але й буває таке, що це тяжка техніка. Це танки, це БМП. Дуже таке буває.
Разом зі своєю командою завжди виходить на бойові й командир взводу із позивним «Аман». Він багато років жив та працював у Португалії. Після початку повномасштабної війни повернувся боронити Україну. За сумлінну службу Аман має чимало відзнак та нагород. Деякі з них тримає у своєму бліндажі.
Такий в мене характер. Я повернувся через те, що в мене тут родина, в мене тут Сім'я. І я мусив вернутися. Я б себе хуже відчував би, якби не повернувся.
Командир у нас дуже відповідальна людина, він завжди виїжджає з нами. Не було жодного випадку, щоб він, ну, щоб ми без нього виїжджали. Він завжди з нами. Дуже, ну як він мотивує нас.
Із 22-го на фронті військовослужбовець із позивним «Стеф». До лав 65-ї бригади долучився ще під час її формування. Понад рік обороняв позиції на Донеччині. Нині разом із побратимами стоїть на захисті Запорізького краю.
Робимо все. Їздимо на позиції, ремонтуємо техніку, все, що стосовно підрозділу, ми все виконуємо. Кожна людина може зробити свій внесок в цю справу. Я рахую так, що можеш сидіти в окопі, сиди в окопі. Не можеш сидіти в окопі, ти сиди в тилу, ремонтуй техніку.
Підтримати воїнів 65-ї бригади можна і за реквізитами на екрані. Нині бійці Великого Лугу збирають на ударні дрони. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
В Одесі троє людей постраждали внаслідок атаки російських військ. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, двоє поранених чоловіки. Один із них у важкому стані, інший середнього ступеню тяжкості. Обидва ушпиталені. Ще одній жінці надали допомогу на місці. Дніпропетровщина усю ніч під шквалом російського вогню, як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Ганжа, ракетами, безпілотниками, артилерією та авіабомбами окупанти вдарили по 5 районах області. У Дніпрі понівечені приватне підприємство, адмінбудівлі, оселі та автівки. У Кривому Розі пошкоджене підприємство. У Криничанській громаді житло, у Покровській громаді горів приватний будинок. На Нікопольщині атакували Червоногригорівську і Покровську громади, а також сам Нікополь. Побиті інфраструктура, крамниці, навчальний центр, багатоквартирні будинки та з десяток автівок. Люди не постраждали. І далі поговоримо про захист нашого неба. З нами на зв'язку Анатолій, начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Пане Анатолію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Перед тим, як ми почнемо розмову, хочу звернути увагу наших глядачів на QR-код, який з'явився на ваших екранах. Це традиційно означає, що йде збір для наших захисників. Будь ласка, шановні глядачі, долучайтеся до цього збору. Пане Анатолію, розкажіть, на що саме збираєте?
Ми збираємо на безпілотні авіаційні комплекси, дрони-перехоплювачі, також на тепловізійні приціли і додаткові засоби для виявлення та знищення ворожих шахедів та різного типу безпілотних літальних апаратів.
Тож, шановні глядачі, аби підтримати наших захисників, які кожну ніч і цієї ночі також збивають і збивали все оце вороже залізяче, всі ці дрони, які летять нам із вами на голови. Будь ласка, долучіться до цього збору. Як ви почули від пана Анатолія, наші військові зараз збирають на дрони-перехоплювачі, які здатні знищувати шахеди, на тепловізійні приціли, на інше обладнання, яке допомагає швидше виявляти в нашому українському мирному небі ворожі безпілотники і збивати їх. Тому закликаю кожного доєднатися до цього збору. На ваших екранах є і QR-код. Зверніть увагу, трохи нижче, там є і номер картки. Якщо не можете відсканувати QR-код або не вдається цього зробити, все для вашої зручності, аби ви тільки зробили донат. Це наша з вами відповідальність і наша місія підтримувати наших захисників, які щоночі бережуть наш із вами сон. Будь ласка, долучіться до цього збору. Пане Анатолію, власне, розкажіть, яка оперативна ситуація цієї ночі, чи доводилося вашим бійцям сьогодні полювати на шахеди?
Оперативна ситуація в зоні нашої відповідальності також майже без змін. Були безпілотні літальні апарати ворожі, велася робота по виявленню та знищенню. Знищення відбувалося мобільно-вогневими групами, а також групами перехоплювачів. Кількість повітряних цілей в нашій зоні відповідальності була менша, ніж в сусідніх, тому що маршрут прольоту був інший, не через нашу зону відповідальності. Тому ця ніч, на жаль, як і всі ночі, були тривожні, групи працювали і також були ворожі шахеди. Всі вони були знищені або подавлені радіоелектронною боротьбою.
І аби наші захисники неба ще були більш ефективними у збитті ворожих дронів, ворожих шахедів, шановні глядачі, ви можете в цьому допомогти. 638-й окремий зенітний кулеметний батальйон нині збирає кошти на закупівлю дронів-перехоплювачів, тепловізійних прицілів і всього того обладнання, яке, власне, і допомагає виявляти і знешкоджувати все те залізяче, яке Росія запускає нам із вами на голови. Всі оці дрони, шахеди, гербери і так далі. Тому, будь ласка, закликаю кожного з вас долучитися до цього збору. Це наша з вами безпека передусім, тому давайте допоможемо нашим військовим ще бути більш ефективними, аби оці всі ворожі безпілотники не долітали до наших міст, до наших сіл, до наших будинків і не падали нам із вами на голову. Тому, будь ласка, долучайтеся до збору. QR-код і номер картки на ваших екранах. Пам'ятайте, що маленьких донатів просто не існує. Кожна ваша гривня, вона має значення. Пане Анатолію, а щодо тактики росіян у застосуваннях БПЛА, чи змінили вони її останнім часом? Що спостерігаєте?
Зміни відбуваються постійно, змінюється кількість застосованих ворожих шахедів, змінюються напрямки, маршрути прольоту, висоти. Ворог намагається знайти ділянки, якими вони можуть пролетіти вглиб нашої держави до об'єктів критичної інфраструктури. Тому проводиться постійна робота по переміщенню мобільно-вогневих груп, по зміні безпосередньо позицій. Ворог намагається прорвати нашу оборону, але мобільно-вогневі групи, групи перехоплювачів роблять все для того, щоб цього не відбулося. Тому тактика ворога, вона постійно змінюється. Тобто робота постійно проводиться, змінюється обладнання, змінюється в зв'язку з тим, що було блокування системи спутникової Starlink, тому ми також бачимо зменшення кількості ворожих шахедів, які проводять розвідку малими групами. Тому робота проводиться і зміни також ми бачимо.
Шановні глядачі, аби підсилити мобільні вогневі групи і підрозділи пілотів дронів, перехоплювачів, ви можете задонатити. Наші військові 638-го окремого зенітного батальйону збирають кошти на дрони-перехоплювачі, на тепловізійні приціли і на решту обладнання, яке і необхідне для того, щоб швидше виявляти ворожі дрони, знищувати їх і подавляти ще на підльотах до наших населених пунктів. Тому, будь ласка, долучіться до цього збору. Кожна гривня має воювати. Наші військові вміють воювати, їм потрібно більше інструментів для їхньої ефективнішої роботи. Тому саме зараз ви можете із цим допомогти. На ваших екранах, нагадую, є і QR-код, і трохи нижче номер картки. Будь ласка, донатьте і не будьте байдужими, бо це наша із вами безпека передусім. Пане Анатолію, ви згадали про Старлінки. Ми пам'ятаємо цю історію, коли росіяни їх ставили прямо на шахеди, і після того, як Росія їх почала таким чином використовувати, компанія SpaceX, так би мовити, згорнула для росіян цю лавочку. А загалом, чи доводилося вашим екіпажам збивати такі шахеди? І зараз чи не вигадали росіяни от щось нове на заміну таким шахедам зі старлінками?
<clears throat> Модернізація ворожих шахедів в плані зв'язку, в плані керування, безпосередньо пілотування, вони постійно шукали і удосконалювали певні засоби для того, щоб мати можливість безпосередньо пілотувати і направляти свої шахеди, намагаючись обходити наші системи радіоелектронної боротьби.
Знищені цілі, які були нашими підрозділами, то вони не були пілотовані або не були уламки, які ми знаходили, не виявляли Starlink. Але групи суміжників, підрозділів інших частин фіксували використання Starlink на шахедах. Після відключення даної системи ми спостерігаємо меншу кількість ворожих шахедів, які проводять розвідку в глибше далі в нашу державу. Тобто подавлення безпосередньо пілотування. Ворог і надалі проводить експерименти, намагаючись удосконалити і шукає інші засоби зв'язку і інші можливості обходу наших ребів.
Шановні глядачі, я ще раз нагадую, що триває збір для наших захисників неба із 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Наші військові збирають на дрони-перехоплювачі, які здатні збивати шахеди, гербери і всі оці ворожі ударні безпілотники, також на тепловізійні приціли і загалом на все це обладнання, яке допомагає нашим захисникам виявляти ворожі дрони і збивати або подавляти їх. Тому, будь ласка, закликаю кожного з вас долучитися до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Будь-яка комфортна від вас сума, нехай це буде невеличкий донат, 10, 20, 50 гривень. Якщо хтось може більше, 500, 1000, 2000, будь ласка, але прошу кожного з вас зробити отакий внесок і підтримати наших захисників, які щодня і щоночі захищають наше небо і збивають оце все залізяче, яке випускає Росія по нашим головам, по нашим мирним містам. Долучіться до цього збору і підтримайте гривнею наших захисників неба. QR-код і номер картки, нагадую, на ваших екранах. Пане Анатолію, нині як погода впливає на виконання завдань?
Погода в даний час складна, низькі температури, вони заважають певним чином нашій роботі в зв'язку з тим, що відбуваються опади, низька температура, низька видимість і певні складнощі виникають для наших мобільно-вогневих груп і груп перехоплювачів. Але проводиться робота до залучення додаткових засобів для обігріву особового складу, для спрощення і підняття ефективності застосування та знищення ворожих шахедів.
Шановні глядачі, ще раз нагадую, що ви можете зараз, в цю хвилину, в цю секунду підтримати наших захисників неба із 638-го окремого зенітно-кулеметного батальйону. Зараз наші військові збирають кошти на закупівлю дронів-перехоплювачів, тепловізійних прицілів і всього іншого обладнання, яке необхідно для виявлення, знешкодження і подавлення російських ворожих безпілотників, які летять нам із вами на голови. Тому, будь ласка, шановні українці, доєднайтеся до цього збору. QR-код і номер картки на ваших екранах. Давайте сьогодні підтримуємо донатами наших захисників неба, які 24/7 бережуть наш сон, наш спокій і наше мирне життя. Доєднуйтеся, будь ласка, до цього збору. Пане Анатолію, маємо ще буквально хвилину і хочу запитати, от кілька днів тому Росія атакувала Одесу новою версією дронів «Гарпія А1». А що от загалом відомо про цей дрон?
Цей дрон – це шахед, якому модернізовані, змінені засоби керування, навігаційні прилади для того, щоб ускладнити подавлення його радіоелектронною боротьбою, деякі складові основні управління, як повторюся, і зв'язку. Тобто це канали управління, які видозмінені. Більш детально не можу вам щось сказати, тому що безпосередньо в нашій зоні відповідальності не був зафіксований даний літальний апарат. Все, що можу сказати, це безпосередньо керування і <clears throat> позиціонування даного дрону, ці всі складові були змінені.
Пане Анатолію, передусім хочу подякувати вам і вашим побратимам за захист нашого українського неба, за вашу роботу і за те, що доєдналися сьогодні до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Анатолій, начальник групи розвідки 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Дякую вам.
Дякую вам.